Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхала Кремля поставив своєму військовому командуванню завдання до кінця лютого повністю захопити територію Донецької області. Це рішення стало імпульсом до кривавої фази боїв за Покровська. В місті наразі тривають найбільш запеклі зіткнення за останні місяці. За оцінки розвідки, у межах міста перебуває близько тисячі російських військових. А вони намагаються закріпитися у південних кварталах, розділених залізничною лінією. Однак ситуація насправді хаотична. Південна частина Покровська вже перетворилася на сіру зону. Контроль за нею здійснюється кілька разів на день. Підходи до міста прострілюються з усіх боків. Українські сили тримають оборону, проте підвезення підкріплень та боєприпасів ускладнене, дороги перебувають під постійним обстрілами росіян. Та попри це ворог не може просунутися глибше. Будь-яка спроба відігнати техніку ближче закінчується вогненим ураженням. Українська артилерія накриває маршрути підходу, спалюючи колони ще на підході. Піхота РФ змушена рухатися пішки без підтримки бронетехніки і потрапляє під фланговий вогонь штурмових груп. За даними з поля бою, втрати російських військ колосальні, тіла окупантів залишаються просто на вулицях, бо евакуаційні групи не можуть дістати до них під обстрілами. У деяких секторах командири наказують солдатам утримувати позиції будь-якою ціною, але ті відмовляються виконувати накази, іноді навіть розстрілюючи власних офіцерів, які намагаються погнати їх вперед. Факти самосудів серед російських військ уже підтверджені кількома розвідгрупами. Розорганізація та паніка поширюється. Лінія командування фактично розірвана. Покровськ сьогодні нагадує вузол, де зійшлися усі проблеми російської армії: відсутність резервів, слабка координація, нестача пального, боєприпасів і моральної стійкості. Українські підрозділи, хоч і зазнають втрат, утримують позиції, наносячи противнику максимальних збитків. Оборона ведеться на кожному будинку, підвалах, у зруйнованих цехах. Дрони, розвідники і коригувальники працюють цілодобово. У росіян немає змоги просунутися. Кожен їхній крок коштує десятків життів. Що ж, навіть якщо російські війська спроможуються тимчасово зайти до Покровська, наступу далі не буде. Їхній наступальний потенціал практично вичерпано. Знищені запаси, втрачено техніку, мораль армії розбита. Українські сили зберігають ініціативу завдяки точковим контратакам і грамотному використанню місцевості. Кожен день оборони виснажує ворога більше, ніж тиждень його наступу. Покровськ перетворюється на символ не просто на місто спротиву, а доказ того, що навіть під найпотужнішим тиском українська армія здатна зупинити і знекровити агресора. Станом на останні дні боїв у Покровську втрати російських сил досягли рекордних доказів за всю кампанію. На цьому напрямку зафіксовано повне знищення кількох батальйонно-тактичних груп. Одна з них була накрита залпом реактивної артилерії при спробі прориву з південного напрямку. Інша потрапила в засідку в промисловій зоні, де українські сили підірвали тунелі з ворожою технікою, що рухалася колоною. Вижили Одиниці. У російських каналах зростає кількість повідомлень про зниклих безвісти, але за їх локацією навіть не проводять пошук. Командування визнає їх загиблими. Особливо відчутними стали втрати серед підрозділів, які мали штурмувати залізничний вузол у місті. За задумом окупантів, цей вузол мав стати головною точкою для подальшого просування навіть, але замість контролю над ним росіяни залишили понад там 300 тіл. Десятки поранених не евакуйовані, бо евакуаційні машини просто не доїжджають. Вночі українські сили влаштовують точкові рейди, добиваючи вцілілі групи, які втратили зв'язок із командуванням. В деяких секторах моральний стан російських солдатів критичний, рації наповнені проханнями про відступ або про переведення у тил. Проте у відповідь надходять накази триматися до останнього. Ці накази часто закінчуються самовільним відходом або стріляниною між власними. Випадки, коли солдати відкривають вогонь по офіцерах, уже не поодинокі. Війна, яку Кремль розглядав як демонстрацію сили у Покровську, перетворилася на пастку, де кожен новий крок уперед означав не лише одне – це ще більші втрати. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.